Нарешті це сталося. Міжнародний кримінальний суд Гааги видав ордер на арешт самого Володимира Путіна. Крім Путіна, ордер на арешт прилетів Марії Львовій-Бєловій, яка є уповноваженою президента Росії у справах дитини. Головне обвинувачення – незаконна депортація та переміщення дітей із окупованих територій України до Росії. Марія дуже довго чекала свого ордена, навіть виділила віконце у своєму щільному графіку на його отримання.
Это очень волнительный момент для меня. И я решила, что, несмотря на плотный график, сегодня я должна быть именно здесь.
У суді наголосили, є достатньо підстав вважати, що кожен підозрюваний несе відповідальність за воєнний злочин незаконної депортації.
Сьогодні, 17 березня, Міжнародний кримінальний суд видав два ордери на арешт Володимира Путіна, президента Російської Федерації, та Марії Львової-Бєлової, уповноваженої президента Російської Федерації у справах дитини за звинуваченням у скоєнні військових злочинів, депортації дітей з окупованих українських територій.
Це означає, що з цього моменту і до свого арешту президент Росії і верховний головнокомандувач російських збройних сил, як глава терористичної держави, буде боятися здійснювати поїздки за межі Росії через ймовірність, що його видадуть Міжнародному кримінальному суду.
Спочатку орден мав бути таємним задля захисту потерпілих і свідків, а також з метою забезпечення розслідування. Проте депортації відбуваються досі, тому потрібен був ще більший розголос. У палаті додали, що це може сприяти запобіганню подальшому вчиненню злочинів. Ще за 3 дні до рішення суду Пєсков заявив, що Росія не визнає Міжнародний кримінальний суд у Гаазі та його юрисдикцію. Тобто він, як і інші російські посадовці, думає, що зможе уникнути відповідальності за все те, що російські загарбники зробили на території нашої держави.
Если вот называть вещи своими именами, у меня бомбануло.
Але тут нічого нового. Чергові маразматичні заяви про «Где вы были 8 лет, когда бомбили Донбасс?». Хоча й, звісно, мали його слова геть непереконливий вигляд. Сюди доєдналась і Львова Бєлова. Тішиться, що международное сообщество оценило работу по помощи детям нашей страны. Але навряд чи Львова Бєлова так само дякуватиме, коли вони разом опиняться на лаві підсудних.